Усім привіт! Сьогодні у нас шосте вересня двадцять четвертого року. Ми на знімальному майданчику. Будемо знімати для вас сьогодні автомобілі. Пошукаємо гольфи четвер, п'ять, шість, сім і подивимося по шкодах Октавія. А п'ята, а сьома. Сьогодні вийде два відео. Переходьте на канал, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Діліться даним відео зі своїми друзями, знайомими, колегами. А всім пере-, приємного перегляду. Шкода Октавія А сім в білому кольорі. вісімнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, двісті сімнадцять, двісті сімнадцять пробігу. Отут вон є телефончик продавця. Телефонуйте, кого цікавить даний автомобіль, можете собі його придбати. Шкода Октавія А сім. Октавія п'ята. А п'ята Октавія. Що вам скажу? двісті чотирнадцять пробігу десятого року ця машинка. вісім двісті телефончик є. Коробка. Коробка у нас п'ятиступенева механіка. Октавія А сім в кузові до рестайлу. Так, покажу салон. П'ятиступенева механіка. Підігрів сидінь. Відкрито, я зніму всередині. Так, телефончик продавця є. п'ятнадцятий рік, десять дев'ятсот ціна, дизель один і шість. Раз. Так, бачимо повний електропакет. Так, пробіг двісті сорок п'ять тисяч. Покажу вам мультимедіа. Стан сидінь дуже хороший. Дах все чисто. Так, тут по пластику теж все нормально. Так, задній. Тут все гарно виглядає. Все чисто. Отак. Підлокітник для задніх пасажирів. Все працює. Місця дуже багато. Ось така Октавія. Телефончик є, телефон до продавця. Показую ще раз телефон.
Октавія А сім. сімнадцятий рік автомобіль. Дизель два і нуль, двісті тридцять сім пробігу. одинадцять п'ятсот, є телефончик. Автодістронік, навігація, кліма. Все, що написано, то я вам прочитав. Так, дивимося салончик, що у нас там. Шестиступенева механіка. Навігація є, Android Auto, Apple CarPlay, можна під'єднати телефончик. Октавія сім. Ще така продається. Покажу, що там по автомобілю. Там є повно документів. Так, два і нуль дизель, двісті двадцять п'ять пробігу, автомат ді ес джі шість, п'ятнадцятий рік, пригнано з Бельгії двадцять, у двадцятому році. Перший власник, пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч, авто в хорошому, відмінному стані та хорошій комплектації. Є телефончики, телефонуйте. Ціна, ціни немає. Немає ціни, телефонуйте. Тут, напевно, є якась камера. Хто орієнтується, то знає. Так, ді ес джі, навігація є. Android Auto немає. Автомобіль якого року у нас п'ятнадцятого. Android Auto, Apple CarPlay немає. Октавія А сім продається. Ще одну зараз, дві зараз зніму. Не перемикайтесь, дивіться далі. дев'ятнадцятого року автомобіль цей, на автоматі двісті дев'ятнадцять пробігу, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, торг, телефончики є в ідеальному стані, не крашена, не фарбована, треба писати українською мовою, а не москальською. На автоматі. ді ес джі, навігація, Android Auto, Apple CarPlay. Так, є парктроніки, старт, стоп. Ось така непогана Октавія. Зверніть увагу, хто шукає собі саме Шкоду Октавію. Давайте ще одну покажу. Дана в білому кольорі. Зразу покажу салон, ну також на автоматі. ді ес джі. Ну, схожа комплектація, напевно, така сама. Зоний клімат, підігрів сидінь. Так, ціна це у нас вісімнадцятого року. Так, ціну зараз покажу. Чекайте, у нас фокусується. Так, повісив власник. Так, вісімнадцятий рік, погано видно. сімнадцять тисяч, два і нуль, сто п'ятдесят коней, дизель. Так, телефончик. Пробіг двісті вісімнадцять тисяч. Телефончик нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятдесят сімдесят п'ять п'ятдесят. На автоматі. І ще одна Октавія.
Всі в кузові рестайлінг. П'ятиступенева механіка, двозонний клімат, підігрів сидінь. Так, от така от комплектація, сімнадцятий рік, двісті вісімнадцять пробігу, тринадцять вісімсот п'ятдесят, є телефончики. До речі, телефончик е, у всіх, мабуть, в трьох шкодах однаковий. Ну, в двох точно, в тій, що я попередній знімав, і в цій. Так що телефонуйте одразу три шкоди, глянете, я думаю. Ну, дві точно. Ну, перемотайте відео назад, подивіться, яка в попередній шкоді телефончик. Думаю, що три шкоди одразу виберете щось собі. Октавія п'ята. Знімаю для вас такий автомобіль, продається. одинадцятий рік. один і чотири бензин, сто шістдесят сім пробігу, сім і дев'ять ціна. Є тут телефончики під ціною, телефонуйте, кого цікавить. Ось така А п'ята. Октавія п'ята. Наступна. В даному відео всі А п'ять. Але от. два нуль дизель, дванадцятий рік. Швейцарія пригнаний. одинадцять дев'ятсот. Телефончик є. сто вісімдесят дев'ять пробігу на цій А п'ять. Парктроніки передні є. Думаю, що і задні є. Як же ж передні без задніх. Ось така ще сьома продається. Автомат семиступка, два нуль дизель, в рідній фарбі, суперстан авто, двадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Вже десь була якась Октавія. Здається, така сама ціна схожа. Огляньте дві, перевірте. Я думаю, що варто взяти та, що новіша. Так, по салону. ді ес джі, навігація, Android Auto, Apple CarPlay можна під'єднати. Ось така коробка передач ді ес джі. Але немає передніх парктроніків. двадцятий рік парктроніків немає. Ну, але. Чи така ще продається Октавія сім?
Такий колір цікавий, не то сірий. вісімнадцятий рік, п'ятнадцять триста п'ятдесят. Механіка Webasto, підігрів лобового скла. Так, є от такі от, якби вам сфокусувати, але не пом-, а, во. Бачите такі хвильки? А це підігрів. двісті тисяч пробігу, вісімнадцятий рік, п'ятнадцять триста п'ятдесят, я зверху телефончик продавця. Дивимося. Так, навігація Android Auto, Apple CarPlay можна під'єднати, п'ятиступенева механіка. Немає парктроніків передніх. п'ятнадцять триста п'ятдесят. Октавія А п'ять. Тепер познімаємо А п'ять Октавію. Попала нам така машинка. Дев'ятий рік, один і вісім бензин. Клімат-контроль, ксенон, ціна сім сімсот п'ятдесят, телефончик. Зразу, хоп, зразу вже набираєте, дзвоните сім сімсот п'ятдесят за таку Октавію. Це якщо ви попередні машинки оглянули, передзвонили і вам щось десь не сподобалося, і от такий ще варіант є. В чорному кольорі, на легкосплавних дисках, передні парктроніки, омивачі передніх фар, передні протитуманки. Що вам ще сказати? Датчик світла дощу, п'ятнадцятий рік, чотирнадцятий випуск. Модель п'ятнадцятого, чотирнадцятого року випуску, два і нуль, механіка, двісті вісімдесят п'ять пробігу, дванадцять двісті п'ятдесят, є телефончик. Ось такий світлий салон. Покажу ще зараз вам. Ось такий світлий шестиступеневий механік. Навігація є. Кнопка відкривання багажника, парктроніки, старт-стоп, двозонний клімат, підігрів сидінь. дванадцять п'ятсот п'ятдесят. дванадцять п'ятсот п'ятдесят. А п'ята, а п'ята Шкода Октавія. Щоб показати салон, що це є. Давайте. Шестиступенева механіка, отак виглядає салон. Я вже бачу, що всі беруть телефончик і чекають, поки я покажу номер продавця. Набирайте, дзвоніть, сто сорок пробігу, сім дев'ятсот, десятий рік, один і вісім бензин. Напишіть в коментарях, хто реально собі шукає автомобіль, а хто так дивиться просто по цінах, скільки що коштує. Мені буде дуже цікаво, скільки реально людей шукають автомобілі собі.
Ось така Октавія стоїть, теж чекає свого продавця. П'ята. Так, така Д С Г. Коробка, автомат. По ціні вона коштує. Ну, недорого. дванадцятий рік, автомобіль, один і чотири бензин, сто дев'яносто п'ять пробігу, вісім сімсот і телефончик знизу є. Що дуже зручно. Не потрібно відвідувати, десь ходити, шукати. Раз-раз ми познімали, ви подзвонили і купили. Є дві Шкоди Октавія п'ятих, зараз я вам зніму. Чорна і сіра. Починаємо з цієї чорної. Шестиступенева механіка. Салон автомобіля. Ви можете побачити, як він виглядає. Тепер покажу, це Октавія В Р С, не п'ята, я помилився, десятий рік, два нуль дизель. Така інфа десять шістсот п'ятдесят. І з самого низу під датчиками дощу є телефончик продавця. Так, В Р С я звернув увагу. І п'ята, то вже я не помилився. Октавія п'ята. Д С Г. Я щось так підозрюю, що той самий продавець. Бо щось похожий. тринадцятий рік, два нуль дизель автомат, повний привід. Телефончик є, пробіг сто дев'яносто дві тисячі, одинадцять триста п'ятдесят. Так, телефонуйте, або ця п'ята, або ця ВРС. Щось собі підіберете по-любому. Ще таку синю сьому не йшов. До речі, є, є питання, є питання, дивіться, є Шкода Октавія D S G, навігація Android Auto, Apple CarPlay можна під'єднати до автомобіля. Є таке питання. Є Октавія А сім і А п'ять. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чого немає А шість. У Гольфі п'ять, шість, сім, вже восьмий є. Passat є шість, сім, п'ять. А чо по Октавіях немає А шість? От така Октавія за тринадцять, скільки я там казав, тринадцять триста. Октавія п'ять. Ще таку зніму, вам продається. Може вже хто шукає, то знайде собі. Д С Г.
Ну і все-таки я прошу, хто шукає собі автомобіль, реально шукає автомобіль, напишіть, будь ласка, в коментарях, який ви хочете собі, який ціновий діапазон, які роки. шість дев'ятсот п'ятдесят на автоматі, одинадцятий рік, двісті тридцять пробігу. Це Октавія. Це. Який ціновий діапазон, що ви хочете там? Просто дуже цікаво, чи реально люди шукають через YouTube автомобілі собі і купують. Може хто купив собі, а ще може за допомогою нашого каналу. Напишіть в коментарях, мені дуже цікаво.